По-перше, Трамп сказав також, що він оголосив замороження усієї міжнародної допомоги. Він наводив знову цифри про виплати за незрозумілими програмами в усіх куточках світу, я їх перелічувати не буду, і також про виплати пенсіонерам, які, може, там понад 300 років. Він ці цифри наводив раніше, сьогодні він їх знову повторив. Далі він сказав, що невдовзі в Сполучених Штатах Америки випустять золоту картку для охочих отримати американське громадянство. Також наголошує на тому, що політика Байдена щодо відкритих кордонів небезпечна і продовжуватиме міграційну політику, буде депортувати незаконних мігрантів зі Сполучених Штатів Америки. Підписав указ про впровадження смертної кари за вбивство поліцейських. Також наголошує на тому, що Сполучені Штати Америки більше не будуть сповідувати політику відкритою до гендерного різноманіття. Існує лише два гендери. 2 квітня, каже він, будуть введені мита. Усі країни, які накладають на нас мита, отримують мита від нас. Пріоритетом у політиці Трампа, звісно, у зовнішньоекономічних зв'язках будуть мита і тарифи, а не санкції. Хоча санкції він також може застосовувати, але він швидше їх буде скасовувати, ніж застосовувати. Про це він обіцяв навіть період своєї передвиборчої кампанії. Це стосується і Росії. Росія очікує, коли ж Трамп скасує санкції проти неї. Але це можливе лише тоді, коли Росія припинить вогонь. Це офіційна позиція і Трампа, і віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса. На тлі мит, ну, Трамп прогнозує, що буде якийсь шалений приріст ВВП і Сполучені Штати Америки отримають трильйони доларів. Хоча вже відомо про те, що після введення мит проти Канади, Мексики та Китаю фондові ринки США відреагували падінням активів приблизно на 3 трильйони доларів. Це, я не виключаю, що абсолютно тимчасове явище, і фондовий ринок може відкотитися назад. Китай, своєю чергою, вже відповів Трампу і сказав, якщо Сполучені Штати Америки прагнуть війни, будь то тарифна, торгова чи, друзі, навіть будь-яка інша форма конфлікту, так вони кажуть, ми готові боротися до останнього. Це офіційне повідомлення посольства Китаю в Сполучених Штатах Америки. Відносини США та Китаю напружуються. Але міністр торгівлі США Говард Лутнік заявив, що адміністрація Трампа може оголосити про зниження тарифів на мексиканські та канадські товари вже в середу сьогодні. Вчора ввели, сьогодні знижують, якщо, звісно, будуть якісь відповідні дії. Що, власне, говорить міністр? Президент слухає, тому що ви знаєте, що він дуже-дуже справедливий і дуже розумний. Ну, це якраз традиції часів Брежнєва, коли постійно плескали йому в долоні, коли говорили, що він найрозумніший, і дуже схоже от на Радянський Союз і Совєтщину сьогодні в США. На жаль, так. І далі міністр торгівлі США Говард Лутнік говорить наступне. Тому я думаю, що він домовиться з ними, це не буде пауза, нічого подібного, але я думаю, що він з'ясує, ви робите більше і піду вам на зустріч, і ми, ймовірно, оголосимо про це завтра. Тобто нині вже навіть там тривають якісь перемовини.
Також Дональд Трамп сказав, що цього тижня він зробить історичну заяву про збільшення видобутку найважливіших корисних копалин у Сполучених Штатах Америки. Під час виступу він говорив, що золото у американців під ногами, тому його ідея «бури, малятко, бури», вона залишається в силі і будуть знімати заборону на видобуток корисних копалин, нафти і таке інше. Це буде непросто, тому що на завершення каденції Джозеф Байден ввів обмеження на розробку нових корисних копалин і родовищ в дуже багатьох регіонах Сполучених Штатів Америки. Як з цим буде впоруватися Трамп, мені сказати складно, але ймовірніше за все він буде ухвалювати якийсь указ, підписуватиме, дозволятиме, а потім, мовляв, в судах розбирайтеся. Такі заяви і наміри Трампа відповідним чином відображаються і на нафтовому ринку. Ціни на нафту почали знижуватися і вже знижуються третю добу поспіль. Зниження не суттєве, але тренд певний є. Причиною зниження якраз є плани великих виробників збільшити видобуток і занепокоєння щодо впливу тарифів Сполучених Штатів Америки на Канаду, Мексику та Китай. І, звісно, це вплине на економічне зростання та попит на паливо. Плюс до того, нагадую, друзі, що з квітня місяця Саудівська Аравія планує збільшити видобуток нафти. Окрім того, у світі є оптимістична надія на те, що війна Росії проти України завершиться найближчим часом, і це дасть можливості Росії викинути на ринок нафти нові об'єми і ціни будуть падати. Як то буде насправді, будемо дивитися. І також Трамп сказав, що Гренландія може стати частиною Сполучених Штатів Америки, він не полишає такої цілі. Ми так чи інакше її отримаємо, говорить Трамп. Також він говорить про те, що Сполучені Штати Америки повертають собі Панамський канал, над цим вже почали працювати і дійсно, дуже відома компанія BlackRock вже домовилася про купівлю двох великих портів на Панамському каналі у їхнього власника з Гонконгу за суму майже 23 мільярди доларів. І в такий спосіб Сполучені Штати Америки встановлять контроль саме над цією дуже важливою протокою. Окрім того, Трамп сказав, що він наказав створити залізний купол над Сполученими Штатами Америки, для якого все мають виготовити в Америці. Для нього протекціонізм – це є питанням номер один. Згадав про ідею щодо залізного купола свого попередника Рональда Рейгана. Говорить, що тоді таких технологій не було, ну а нині, мовляв, все буде круто. Певно, Ілон Маск цьому допоможе. Він, до речі, також був присутній під час виступу Трампа, і Трамп дуже дякував Ілону Маску за те, що він шалено економить бюджетні видатки. Трамп підписав указ про перейменування національного заповідника Анахоас на честь 12-річної Жозелін Нунгайрт, яку вбили в Х'юстоні в червні 24-го року. І каже: мене врятував Бог, щоб зробити Америку знову великою. Певне, маю на увазі замах на життя під час виборчої кампанії. І тепер Америку чекає золотий вік, як стверджує Трамп. Чи вдасться Трампу це зробити? Його кроки дуже рішучі.
Дуже неординарні, вони випадають абсолютно із традиційної економічної політики, геополітики. Світ в шоковому стані від ідей Трампа, торгові війни і таке інше. Я не виключаю, що можуть бути і війни навіть конвенційні, ну принаймні Китай каже, що ми до цього готові. Трамп, сподіваюсь, буде уникати прямих військових конфліктів, але важелів тиску у нього на світ більш ніж достатньо. І таким важелем тиску, звісно, є зброя. Але не застосування її, а зброю він може дати або не дати. Так само, як з Україною. Призупинив постачання зброї. У нас різко змінилася риторика, що вказує на дуже величезну залежність України від допомоги американської. Тому я і кажу, друзі, давайте не скочуватися в антиамериканізм, нам це не потрібно. І навіть Європа долучається до процесу переконання України налагодження співпраці із Білим домом, відновлення співпраці. Преса сьогодні західна активно пише про те, що Зеленський під тиском Британії все-таки передав Трампу оливкову гілку, гілку примирення. І навіть стало відомо про те, що Макрон і Стармер готові поїхати до Вашингтону разом із Зеленським наступного тижня, щоб представити план українського врегулювання. Про це пише видання Daily Mail, британське, але я читав би його дещо по-іншому. Макрон і Стармер готові не поїхати, а повести до Вашингтону Зеленського для того, щоб представити разом план українського врегулювання.